Водолії, жовтень 2023 року. Що очікує вас в особистому житті? У водоліїв будуть якісь такі конфліктні ситуації в особистому житті, де вони будуть вирішувати, хто ж головний, хто зверху. Бажаю, щоб у вас відігралося ось саме це питання. І це було головним вашим питанням у відносинах. Не хочу, щоб відігралось у водоліїв питання зради, тому кажу, що така трактовка може бути, але все ж таки бережіть один одного та своїх партнерів, бо ці жриці, коли з'являються у відносинах, то не дуже добре. Особливо, що стосується чоловіків, водоліїв. Не треба ніяких таємниць від своїх жінок тримати. Зараз давайте подивимося водолії в плані роботи, як буде складатись місяць.